Принес трофеї. Ось говядина тушена, вищий сорт. Який? Борисоглебський м'ясо, короче, таке. Ось свинина. Свинина чия? Смоленська. А цю таку я тільки що з'їв. Тут, короче, не пам'ятаю, що говядина. Ну, тоже, короче, Росія. Я вже не ту бумажку викинув. Короче, трофеї, воно пюрешка. Салфеток набрали. Дошираку ще багато знайшли. Ой. Ось сельдь натуральна. Сельдь. Говядина тушена, бурятський мясопром. Короче, Бурятія працює на Україну. Орський. <laughs> Точно, що орків Орський <laughs> комбінат. Це так, що <laughs> то, що вони орки, то вже Оренбурзька, короче. Тушонка така, мясо цыпленка в собственном соку. Так. Сардина и васи натурально с добавлением масла. Селедочка. Надо попробовать буде. Натурально с добавлением масла. Так що таке, трошки підхоботилися.
І трошки нехило.
Да, так там то, що стільки тушонки, десятки банок ще, де вже з'їли, стільки тут накидано. Суп, фасолі, всяка така дребедень. Все.